Хоч це відео буде досить коротким, але я все одно хочу ним з вами поділитися. Не втримався я, щоб не зробити тести підвіски трактора Т сто п'ятдесят. Якщо точніше, хочу перевірити на міцність задній міст. Оскільки бензиновий двигун ще не готовий, використаю замість нього шуруповерт. За кадром зробив небагато різних деталей, щоб мати змогу керувати трактором дистанційно. Коротше кажучи, зараз по відеоряду, думаю, буде все зрозуміло. Приємного перегляду!
Хоч і додав ваги спереду трактора, але все одно її поки що не вистачає. В майбутньому, думаю, проблем з цим не буде. А зараз просто покатаємось по землі. Цікаво подивитись, як працюватиме підвіска і чи не буде якихось проблем при поворотах трактора.
Коротше кажучи, я задоволений на всі сто, що хотів я вам показав. Все працює чудово, навіть нічого не зламалося цим вечором. Хоча я думав, щось та й станеться, коли трактор тягнув сорок кілограмів. Але ні, все добре. Шуруповерт в якості двигуна, звичайно ж, годиться, але потрібно зробити ось цей бензиновий двигун, що, до речі, в наступній серії і продовжу робити. На цьому в мене все. До наступних серій.